Усім привіт! Сьогодні на нашому каналі роздуми про те, чому ми спостерігали яскраве сяйво на небі над Україною у ніч із 5 на 6 листопада 2023 року. Яскраве сяйво на небі. Що ж це таке? Науковці пояснюють, що яскраве сяйво на небі – це геомагнітна буря, пов'язана з бомбардуванням нашої планети викидом корональної маси, що сталося на Сонці. Сяйво буває різного кольору. А чому сяйво над Україною червоного кольору? Колір сяйва зумовлений тим, які іони чи атоми збуджуються, так пояснюють науковці. Червоний – це якраз той колір, який дає атомарний кисень в іоносфері. Кожний сорт молекул, коли він збуджується, а потім повертається у свій нормальний стан, випромінює свою довжину хвилі, а отже і свій колір. На якій висоті, які молекули або атоми збуджуються під впливом висипання частинок із хвоста магнітосфери, такий колір ми і бачимо. Отже, як ви думаєте, червоне сяйво над Україною – це, як науковці пояснюють, інженерія корональних сонячних мас? Чи це предвісник чогось? Чекаємо ваші роздуми у коментарях. Далі буде. Все буде добре. До нових зустрічей!